Розказую інцидент. Короче, кущі. Парк на Східному. І тут я. І чую по плечі.
Блять, Тернополь є десь таке місце там, де ти не...
По плечі. Це, ні, оце я в житті не забуду.
Ну.
По плечі мене. А ти, короче, голий. І штани отак все, і трава, і кущі. Я зупиняюся. Отак, короче, слухай, що нереально, да.
Що само по собі нереально, да?
Дивлюся, короче, і охуєваю. Стоїть майор і два таких сержанта.
І типа хто крайній, да?
Короче, построение струнку, це, короче, робиться так. Я.
Я стою і забув, що.
Ця гола лежить і кажу: "Доброго вечора". А такий, знаєш, що так, нормальний.
Вже стоїш по інерції.
Що ви тут робите?
Єбемось.
Здравствуйте.
Слухай далі.
Що ти пропустив, діба, саме головне?
Слухай далі, я дивлюся вниз, дивлюся на них.
Жінка дзвонить. Короче, я...
Ну, який може бути ответ? Кажу, та з дівчиною говорю. Майор, бачу, улибається, один сержант там, знаєш, ніби, а другий сержант отак на неї, знаєш, ніби, блядь, пиздец, гола кобила, знаєш, отак. Я там, все, там ніби, блядь, Леся, Леся, знаєш, так, Леся, там. А ви зустрічаєтесь? А я її бачу другий раз в житті. Кажу, так беру і кажу, так, ми зустрічаємося. Це так, ну ми зустрічаємося, знаєш, вдівається, так, знаєш, так. Я так, <clears throat> я кажу, так, ми вже зустрічаємося, ніби тут. А вам скільки років? Я так, 18. Це так оглянув. Ага, ну 18. А вам? Ну, девушка вся хуйня.
Ну да.
16.
Пиздец, облом.
Русика попадала, блядь.
Я сижу. Я не сижу, я стою.
Типа розстрілювали.
Ну лучше б я би присів, знаєш. І я так дивлюся, думаю, дура. Ну таке пиздец, реально дура, знаєш.
Ну да.
Кажу, Лесь, що дівчинці приносить геніальні думки, що це треба було забазарити, кажу, ми скоро будемо одружуватись. Це ж сержант, бачу, вже отак.
Короче, він вмер.
І майор так каже, відійди. Каже, девушка, ви розумієте, може, ви хочете подати заяву на изнасилование, туди-сюди. Ні, це мій хлопець і все. Я сижу, думаю, блядь, сука, якщо заберуть, перезвонять батькам і скажуть, блядь, що ваш син в нетверезому стані в кущах в парку їбав девушку, да?
Порог дівку в парку.
Ну, нормально.
Думаю, мене, блядь, тато то пойме, а мама скаже, то не мій син, знаєш.
Следующая хуйня. Я кажу, ми йдемо, ми інакше. Знаєш, і так забираю. Чую знову по плечі, куди ти йдеш? Кажу, Лисюня, котику, почекай збоку. Кажу, товаришу майор, ви розумієте. Ти прям, ви розумієте. Знаєш, там все. Та ні, ну ти зрозумій, ну так не можна, ти зрозумій, то, блядь, тебе хоч вдома. І починає мені отак, як тато терти, коротше, знаєш.
Ну, короче, да.
Я, коротше, слухаю то все.
Ясно.
Кажу, до побачення. Той сержант так лахав то так. До побачення. І лахає. Той, ти що, гамня, знаєш, то я... Так смішно, пацани. Слухайте далі прикол. Я по п'яні довожу додому, кажу, все, золотко, ну перша згадка. Думаю, що я вчора робив? З ким я був? Дзвонить мій кент такий з Сташки, зараз в Америці. Каже, мультик, ти піздець. Каже, що таке? Ти пам'ятаєш, з ким ти вчора був? Я кажу, ні. А, і девушки поганяла Земфіра.
Звуку!
Чому Земфіра, блядь, вона ідентична Земфіру і така сама страшна. Короче, піздець.